І на такому ну, да. потрібно поїхати. На якої основа основанні? На якому основ, законі ви опираєтесь? На який закон висилаєтесь? Какого цього закону? Який Какого, високій цього високій? закону? Стаття. Ну як там називається? Ну кажіть, будь ласка. Зараз, зараз, зараз. зараз. От працівники ТЦК забрали військово-обліковий документ. Не віддають назад. какой-то чувак в очках непонятный с ними. Ну, шановный, да, я, и я, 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 чекаю. <coughs> я, я, вам, я, на працю запізнююсь. Я вам пропоную привезти с нами. А на... как, Як... Як це? Что, что, я, что, я уточнив данные. Не, вы не уточнили. В резерв плюс вам показать, чи что? Что я уточнив данные. Ні. Що я стою це, на військовому обліку. Це, ви показали мені безпосередньо документ. Документ. Я... Зараз, згідно закону України, то, що вийшло, Якого вийшло, закону? я не пам'ятаю голосну. Ну от як будете пам'ятати, будете розказати. Я не пам'ятаю, я можу вам сказати, поїхав, я ну. вам зараз Ні, на, на, Я з вами нікуди не поїду. Чому ви зі мною не ви... Тому що були? я стою на військовому обліку. Згідно е, наказу коменданта, повістку. Що повістку. Будь ласка, повістку мені. Пускай ваше ТЦК пишеть мені повістку. По, місці, по місту, де я проживаю, я точне в дані. Ви повинні виписати повістку мені на основі цього документу, щоб я пішов, як е, сказати, щоб е, поміняли мене на другу. Ані з вами кудись, їхати. Ви на, на українську Чому мову розмовляєте російською мовою, мужчина. То, що на українському я не знаю, як це буде. А -а -а. Розумієте? Чи що? Чи ні? Розуміло. Я 40 років на українськ... на русскому язиці учився і розмовляв. Добре, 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 добре. Я намагаюся перейти на українську мову, в мене це дуже погано виходить. То що, ви їдете Ні. Відтруч, так? Документ на руках у вас, мій документ. Так, так, так. Я можу показати резерв плюс, там де оновив дані. А воно працює в тестовому режимі і зараз. Ну і що? Так тайна. пишіть повістку тоді, я пані, пайдоні, по ній Ані по-вашому там захотілося мені кудись з вами Чому їхати? ви не прийшли, ну, для чого? Два роки, рік часу. Ви мали для того, щоб... Які два там... роки? Рік, рік, рік часу. Який рік часу? З 27.07-22 року. Ну, 27-го до цього не було. Це зараз закон вийшов, що раз на рік ну, ви треба ви проходити. Знаєте, ви знаєте, що це він тільки така... зараз вийшов. Ви розумієте це? Ну, І ви мені кажете, що поїхали, ми вас будемо ставити на військовий облік.